Привітики! В цьому відео покажу вам аж, здається, шість робіт, тому що вони в мене вже накопились. Ну, я ж знімаю потрошечки. Це в мене жінка була, здається, другий раз. Чи третій? Ні, напевно, що в другий. Оце вона прийшла, ми її покривали синенький. І на цей раз вона захотіла ось такий нюдовий. Ніякого процесу на ній я не знімала. Не пам'ятаю чому, можливо, просто забула. Зараз вже будемо переходити до другої роботи. Другу роботу ви бачили вже на каналі. Ось корекція цієї роботи. Е, ну, кому цікаво, хто не бачив, можете пошукати в попередніх відео. Є ця робота, як е, я щось виконувала на цих ручках. А тут у нас трошечки такі нігтики взльотні, як їх називають. Нігтик має тенденцію рости уверх. А, не всі, але вниз він точно не росте. А, значить, я вже попиляла форму, покріпила гелем і зараз е, трошечки ще підпрацьовую форму після викладки вже. Ви бачили, як я викладаю гель. Я спочатку викладаю а, наш такий так званий апекс, серединку, тобто нігтя, просушую, а потім докладаю боковушки. Тому мені тепер треба їх згладити, підкоригувати, звісно, вільний край. Я на цьому етапі часто щось добудовую, там піднімаю ніготь, якщо він клює, і потім це все на опилі вже коригую. Цей раз вона захотіла ось такий молочний з блискітками. Ну і, звісно, ми додамо елемент осені, це листочки. У нас вже тепленько. Нарешті у нас в місті е, вже ввели отоплювальний сезон. Так що я вже довольна, мені тепер тепленько спати. Але, ну, довольно, що тепленько, <laughs> але що тепер треба за отоплення платити, я не дуже довольна. Але що зробиш? І не так, і не так. Так? Знаю, що в деяких регіонах вже почалися відключення світла. Ой, нас поки що минуло. Виключали, вчора виключали у нас на годину зранку. Я не знала, що будуть відключати. Але по, по таким приватним чатам, там, по будинкам, Звісно, були розсилки якогось графіка відключень, мені клієнтка показувала, але більше відключень не було на цей день. Тому я чекала, думала, що ну, я подоставала вже свій, всі свої гаджети на акумуляторах, позаряджала, але вже от вчора зранку відключили на годину, і от вчора більше не відключали, і сьогодні також більше не відключали. Тому маю сподівання, що все-таки у нас не будуть відключати поки що. Хоча у нас були дуже великі влучання. Я думаю, той, хто цікавиться новинами в нашій країні, знають про це. Там трагедія сталася велика. В принципі, як і в багатьох частинах нашої країни зараз трапляються. Ви знаєте, я останнім часом такі приходять думки, що все-таки ем, агресія, схильність до вбивств і до воїн – це у людини в крові. Все-таки за всю історію нашого існування завжди було це. І, здавалось би, стільки вже століть прожило людство і має якось розвивати. Ні, ну звісно, зараз ми живемо в найбільш комфортному часі за все, за всю історію людства, так? Але сподіваюся, що все-таки наступні покоління, вони все-таки прийдуть до того, що вбивати один одного – це не найкраща ідея, що потрібно об'єднуватись і робити цей світ кращим для існування. А зараз всі просто роздирають цю планету на шматки, чи просто через жадобу, чи через... Не хочу нікого образити, але є такі місця на планеті, що там взагалі ніби цивілізація зупинилась. Розвиток, я маю на, на увазі цивілізацію. Ладненько, не треба вам мої ці сумні думки. Дивіться, яка у нас вийшла краса осіння. Оцінюйте. Почепили ми камінчики по пару штучок на мій улюблений заміс бази з акрилом. І ось така краса у нас вийшла.
Чекай. О, моя кошечка, це красиво. Взяла нову картку. Ну, а чого вставила цей шматочок? Тому що мені дуже подобається, дуже подобається, що зараз вже банки на такому рівні у нас в Україні. Я знаю, що не у всіх країнах так. А у нас в Україні це дійсно прекрасно, що ти, от, наприклад, в мене син, я йому даю свою карту, і він в магазин з нею ходить, і він її загубив там. Е, і ми не знали, де вона. Коротше, ми її не знайшли, я її одразу заблокувала і замовила іншу. І я просто пішла, коли мені зручно, навіть я не прив'язана до банка ніяк, так? Мені не треба в день шукати час, щоб вийти. От я попрацювала, в мене знайшовся час, і я пішла, забрала карту в поштомат. Прекрасно, все сама активувала, і я просто в захваті, що у нас так добре працює банкінг. Так, я прошляпила е, ту попередню роботу, як бачили, ми там робили е, таку прикольну якусь зебру, чи як це назвати, не знаю. Але там дівчина мені принесла, знаєте що? Вона мені принесла якось по-інакшому там було на фото це все. Е, зроблене. Я їй запропонувала просто коричневим намалювати на білому, бо так швидше. Вона не любить довго сидіти. А там якось по-інакшому. Треба було мені засняти ту фотку, що вона принесла. Ну, коротше, я їй просто по-інакшому запропонувала, вона погодилась. По-моєму, там на коричневому, то лі білим треба було. Ну, коротше, там якось так, не на коричневому. Коротше, не пам'ятаю. Ну, коротше, той варіант робити було важче, тому я їй запропонувала інший, і у нас все вийшло е- прикольно. Ну, ця клієнтка, в неї носка не завжди добре, вона їх колупає, трохи підколупує. Коли вони вже трохи починають відростати, вона їх починає знизу підколупувати. І дуже часто в неї відшарування починаються знизу. Ніготь дуже м'який і, знаєте, може почати відставати ніготь трошечки так от по бокам, як у нас буває, так? Так? Коли ніготь м'який, він відростає і може відставати. І, але ж вона не може це просто так лишити, вона починає його підколупувати. І в неї дуже часто злазить покриття, чи там сильно відшаровується знизу. Але ми завжди-завжди робимо ось такі малесенькі нігтики. А їй для роботи незручно з довшими, тому вона завжди-завжди робить ось такі короткі.
Дивіться, що я тільки що вбила. Мила посуд, і в мене на стіні побачила оцього огромного комара. Мені здається, що це оцей новий вид. Дивіться, який огромний. Я дивилась колись різницю, і вони такі рябецебенькі, бачите? Це, напевно, я зараз зроблю знімок. Так, чітко. І спитаю в чата джі пі ті, чи це цей комар. Оцей, що новий якийсь вірус переносить. Уявляєте? Ну, він прям більший, ніж звичайні комари, маленькі такі. Прям огромний такий. І сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня. Де воно взялося, скажіть? Капець. Відкрита плюс одна фобія, як бачили. І я коли носила цього комара на руках, показати своїм рідним, що я вбила. І я потім на слідуючий день сиділа і переживала. Мені якось так поганенько було, знаєте, в мене дуже-дуже низький тиск постійно. Я така взагалі, я живу в режимі зомбі, знаєте, я постійно така, <laughs> як в полудрьомі. А, і я на слідуючий день переживала, що я щось підхопила, вже в мене <laughs> вже ці... В мене ж, ну, ну, я так думаю, що в мене підвищена тривожність. І я вже така сижу, думаю, блін, мені щось так недобре, все, я щось від того комара, що я вчора вбила, мабуть, підхопила. <laughs> Ну, зараз вроді все норм. Взагалі, що я дивилась на рахунок цих нових комарів, які у нас розповсюджуються по Україні, вони приносять так якийсь вірус цей, але наскільки я бачила, що цей вірус не дуже, ну, доволі легко переноситься нашим організмом, і він дає лише якесь ускладнення на, на ноги, що е, поки ти хворієш, болять ноги, по-моєму, я не знаю, з чим це пов'язано точно. Можливо, є якась дія на судини чи що. Ось, тому... Але якщо почитати Вікіпедію, е, я вам вставлю, до речі, що це за комар. Я сфоткала, тому що я дивилась в Гуглі інформацію. Я, знаєте, в Google загрузила фото цього комара, і Google мені видав, що дійсно так, це цей комар. І якщо там почитати, то, <laughs> то воно переносить багато там інфекцій різних.
Тому будьте обачні, якщо бачите таких комарів, вбивайте їх, не давайте їм себе кусати, на всяк випадок. Так, ну а тут ви бачили, це прийшла моя кумася, вона працює кухарем. Звісно, на руки постійне навантаження. Плюс у неї вже були аніхолізиси. Аніхолізиси, як ви знаєте, якщо вони є, вони дають, забула це слово. А, коротше, вона, аніхолізис зростає, але з часом він знову може з'явитися. Ось, я просто не пам'ятаю це слово. А, ось, і зараз ось цю роботу вона вже прийшла до мене ось вчора, чи позавчора, ну, коротше, на днях, і ми їй зняли ось ці нігті, тому що вони відносились непогано, але, але, але побачила я на декількох нігтях, знову почався боковий оніхолізис. Постійне навантаження на нігті, можливо, і покриття дає зайве навантаження, тому а, вона, звісно, була розстроєна, але ми зняли повністю покриття, і вона буде зроста, зрощувати свій оніхолізис. В неї на великих пальцях, на двох, по-моєму, почалось, от на великих в неї завжди починаються. А, і, по-моєму, на одному вказівному. От саме такі пальці, на які вона постійно дає якесь навантаження. А це ця кішечка, яку я брала на тему. Вона зараз в мене на одній руці. І, ну, прикольний, прикольний блік, такий тут прям такий яскравий. Взагалі прикольно. Але не буду я її, звісно, брати, бо там, знаєте, така бутильочок масюсінький, що там на декілька манікюрів вистачає. А, ось я зараз, я, по-моєму, в минулому відео говорила, що я зуби почала лікувати. Тому зараз тему я закінчую <laughs> на деякий час наші стосунки, <laughs> тому що в мене все буде уходити в інший бік. Всі гроші, які я заробляю. Ось, треба подрепетирувати себе. Тому розпаковок з тему. Я ще чекаю дві посилочки, вони, напевно, прийдуть уже разом. Тому, по-моєму, я ще вам не вставляла ніяке відео, одну розпаковку. І ось буде ще одна, а в слідуючий раз не знаю, чи я, коли я взагалі на тему буду щось замовляти, бо я ж кажу, я зараз по максимуму в цьому місяці буду економити, нічого зайвого не купувати. Тільки-тільки саме необхідне для життя. І так, раз я вже почала робити зуби, то треба їх трошечки там, де треба, підкоригувати. Тому що в мене поки що всі свої. І щоб вони в мене до кінця не розвалились, треба їх трошечки підлікувати.
Так, все, пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. А, то щось минуле відео взагалі мало подивилися, по-перше, а по-друге, взагалі нема майже коментарів. Щось а, нічого вас не зачепило, <laughs> нічого не захотіли прокоментувати. Так що, можливо, із цих шість робіт щось вас зачепило і ви щось захочете прокоментувати, тому поспілкуємося в коментарях. Все, па-па, до наступного відео.